Ну що, друзі, поговоримо про Хеллоуін, або, як хтось ще називає, свято Хеллоуін. Хоча, чесно кажучи, у мене язик не повертається назвати Хеллоуін свято, тому що давайте розберемося в суті слів. Свято від святий, так, святий — це щось біле, чисте, возвишене, небесне, святе, те, що асоціюється з Богом. У мене, чесно кажучи, язик не повертається назвати святом щось те, де фігурують відьми, біси, демони, чорти і все інше. Можливо, для когось це свято, але тоді питання: свято якої сили, якої темної сторони, <laughs> якщо бути конкретнішими. Друзі, я думаю, що коли ми говоримо про свято Хеллоуін, про свято в лапках, треба розібратись, по-перше, що святкуємо, кому святкуємо, кому віддається честь, шана і хвала, а по-друге, на чию територію, на духовну територію, на яку ви духовну територію стаєте і які від цього можуть бути наслідки. Тому що від вашого вибору однозначно буде наслідок в практичних сферах у вашому житті. Тому я пропоную задуматись взагалі, в якого Бога ви вірите, якщо святкуєте Хеллоуін.